Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо E F B акумулятор від компанії EXTREME ємністю шістдесят три ампер години на дванадцять вольт з пусковим струмом шістсот двадцять ампер годин. Це український виробник. Даний акумулятор йде з правим плюсом. Артикул даного акумулятора E E F B шістсот тридцять R. Полярність у нас права. Тип е, акумулятора європеєць. У нас акум-, е, клеми на рівні з верхньою кришкою йдуть. Е, як визначається полярність? В даному випадку, як я вже сказав, у нас правий плюс, тобто права полярність. Потрібно акумулятор розвернути клемами ближче до себе, з якої сторони плюс, така у нас і полярність. Акумулятор має розміри: ширина двісті сорок два міліметри, довжина сто сімдесят п'ять міліметрів і висота також сто сімдесят п'ять міліметрів. При купівлі на акумулятор також обов'язково розповсюджується гарантія. Також хотів зазначити, що в нашому, е, магазині на постійній основі проходить акція. Ви можете ж-, здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.